Привіт усім, з вами KriP і вам відомий і наша нова подруга.
EndeR.
Зомбік.
І сьогодні ми в відео покажемо, як...
Як зачаровувати.
Зброю та броню до тридцятого рівня.
О, зараз ендерменчик буде говорити, а я поки що построю.
Для цього нам знадобиться книжні полиці. Їх треба покласти в спеціальному порядку, щоб усе вийшло. Ось так, так як нас лю- улюблений.
KriP. Ой.
Так, ми майже вже завершили те, що треба зробити. Далі треба посередині покласти стіл зачарування.
Тільки це треба зробити, щоб стіл зачарування не торкався книжних полок.
Інакше ні- не подіє.
Так.
Бачите, ніби знання течуть в стіл зачарування.
Зача- Зараз ми вам покажемо, як це все зачаровувати. Я візьму меч, броню і лук. Ось і бачите, в нас, коли ми ставимо річ, зразу появляється тридцятий рівень.
Це дуже потужно стається.
Ну, поки що я зачарую всю броню. Ну.
Щоб е, убити, можливо, ще когось. А можливо, ні.
Хм.
Ну, по крайній мірі, щоб від зомбі охороняти себе.
Так. Люди, ми були знімали серію там, де вбивали Ендер Дра- Дракона. Ось наш Ендер Дракончик маленький. Він ще не виріс, йому десь три дня. Чи скільки?
Та, три.
А, точно. Ну, а в наступній серії ми вам покажемо пастку, яка робиться з люків. Ой, а хто зробив другий портал?
Я.
А, чорт. Е, ну, зробимо пастку, яка працює від люків. Я її вже давно використовував в сітєвій ігрі на сервері Playcraft. Це наш найулюбленіший сервер.
Так. Це єдиний український сервер, по-справжньому український сервер, який є в ігрі Майнкрафт.
Так. Ну, ви бачили, як робиться все зачарування. Ну, е, чекайте наступних серій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Ну, все розумієте. Якщо щось не зрозуміло, пишіть це в коментарях.
А якщо хочете зіграти Playcraft, це український сервер, то ми скинемо ссылку під низом нашого відео.
Під відео.
Ну, бувайте.
Ну, а ми також є на сервері ще поки що. Так що, якщо побачите, наші ніки Львів тисяча дев'ятсот шістдесят три і України.
Усім до побачення, підписуйтесь, ставте лайки, розповідайте, дивіться далі. До побачення.
З вами був KriP.
EndeR і...
Зомбік.